Невеличка кількість.
Доброго дня.
Розпочнемо з вами сьогоднішню лекцію. Як ви знаєте, на всій території України у нас триває зараз війна, так? Тут зображено червоним. Як ви думаєте, що це? Ходять бойові дії, пересувалась техніка військова і також військові сили. Також там найбільше відбувається різного роду вражень, вибухів і того іншого. Тому ці території є найбільш небезпечні, так як там є велика кількість вибухонебезпечних предметів. Також запам'ятовуєте якісь орієнтири.
Є можливість такі в вашій службі, що знешкодити їх і знайти, тому що е, шукачі не реагують на.
Реагуємо, то теж, в принципі, хлопці знаходять.
Запам'ятаємо правило, бо не один раз вже сказали, що вогнегасники не б'ються з верхом вниз. Трусити, тому що він довго стояв, ми його струсили, щоб порошок трохи розтрусити, що всередині. Ставите на землю, спертись рукою, висмикуєте, вже потім берете, направляєте на осередок пожежі і натискаєте на важіль. За нижню берете, нижній важіль, бачите?
Що, дайте другим.
Все, тепер на наступний.
Так,
Не доганяй.